Всім привіт, любі друзі! Ви знаходитеся на каналі Infernis, і ми продовжуємо робити модифікації на S.T.A.L.K.E.R. У цьому відео я хотів би розповісти про те, як змінити стартову загрузочну картинку під час завантаження вашого моду, також як змінити іконку вашого моду. Це може вам якось допомогти поліпшити ваш сюжетний і не тільки мод. Я хотів зробити два відео на цю тему, так сказати, відокремити відео на тему зміни загрузочної картинки і відео на тему іконки. Але там настільки швидко це все робиться, що я вирішив це все об'єднати в одне відео. Для цього нам знадобиться лише дві програми. Перша — це в нас Resource Hacker. Це програма, завдяки якої ми будемо швидко коперсатися в рушієві нашої гри і дуже швидко перевстановлювати необхідні нам файли. А також будь-який графічний редактор, який допомагатиме нам, так сказати, підганяти наші картинки в більш необхідний формат та розміри. Я використовуватиму Paint.NET, тому що він безкоштовний, тому що він швидкий, тому що на нього можна поставити купу прикольних плагінів. Так, помилки плагінів це ми не дивимося. <laughs> І давайте, напевно, почнемо. Почнемо ми, напевно, з нашої іконки. Ось, я обрав, точніше зробив, ну, обрав, зробив ось таку ось іконку. Формат у мене тут 512 на 512. Ну, це не критично, тому що все одно воно потім перепроганятиметься, але дуже бажано, щоб ваша іконка, яку ви обрали або зробили для вашої модифікації, важила, точніше не важила, а відповідала ступеням двійки. Про те, що таке ступінь двійки, я розповідав у своєму відео на тему створення бампів. Якщо хтось не бачив або комусь це буде цікаво, посилання я залишу в описі під цим відео та в підказках зверху. І з нашою іконкою ми маємо переконатися, що в нас все нормально з розмірами, після чого просто зберегти її в іншому форматі. Ми обираємо формат під назвою ICO. Ось. Це формат, який використовується <clears throat> під час збереження конкретно іконок в S.T.A.L.K.E.R. та й, в принципі, в інших програмах розширення Exe. Тут ми маємо натиснути на клавішу Select All, і в результаті в нас в одній іконці, в одному файлі зберігатимуться ціла купа різних іконок, різних форматів та різних розмірів. Це якраз те, що нам потрібно. Натискаємо на ОК, виходимо і заходимо в папку з нашим модом. Ось. Тут ми заходимо в папку bin, І відкриваємо файл xrengine.exe, але ми його відкриваємо не просто заходимо в нього, а відкриваємо наш Resource Hacker і просто переносимо в нього цей файл. Ось, тут ми заходимо в вкладку Icon Group. Бачимо, що в нас тут одна група з іконок, якраз різних розмірів, ну буквально те саме, що ми зробили, тільки виглядають вони як, ну, інакше, як оригінальний поклик Прип'яті. Тут ми натискаємо правою клавішою миші на 111 049 і натискаємо на Replace Icon. Натискаємо на Open File with New Icon і обираємо нашу нову іконку, ось цю. Так, тепер натискаємо на клавішу, на кнопку Replace. Тут через те, що вона на білому фоні, не видно, що вона якось змінилася, але в нас, здається, все спрацювало як треба. Натискаємо на клавішу Save, на кнопку Save. Давайте спробуємо скопіювати або перенести наш новий файл. І бачимо, що він якраз з'явився вже з новою іконкою. Мабуть, воно просто ще не до кінця оновилося в провіднику. З часом все стане нормально. Тому що на робочому столі вона в нас змінилася. Закинемо її в нову папку. Бачимо, що тут вона теж змінилася. В таблиці вона теж змінилася. Так. Тут вона чогось не хоче змінюватися. Ну, в принципі, після перезавантаження, я гадаю, ця проблема виправиться. Так, я перезавантажив комп'ютер. Давайте знову зайдемо в папку з грою і побачимо, що в нас якраз змінилася наша іконка. Якщо у вас щось не працює, спробуйте просто перезавантажити комп'ютер. Це в нас якраз, скажімо так, лайфхак на всі випадки життя. І давайте, напевно, так спробуємо ще змінити іконку ось цього ось файлу, тому що я роблю модифікацію на ганслінгері. Воно буде прикольно, якщо я і цей файл також за таким же принципом зміню. Ось тут у нас такий самий Icon Group, такі самі іконки. Давайте знову відкриємо наш новий файл, переставимо його, збережемо. Так, знову воно в нас не одразу збереглося. Але якщо перемістити, то бачимо, що все змінилося. Просто знову потрібно буде перезавантажити наш комп'ютер. Так, ось ми знову перезавантажили комп'ютер. Давайте зайдемо і подивимося, що в нас якраз так само змінилася іконка, як і минулого разу. Якщо ми зараз зробимо новий ярлик, ярлик воно чогось не хоче змінюватися. Насправді воно якось припинило стабільно працювати, тому що до цього воно, в принципі, не потребувало перезавантаження і всього подібного. А зараз чогось воно не хоче.
нормально працювати. Ну да й хрін з ним. Тепер із таким же принципом ми можемо змінити початкову стартову картинку, яка в нас завантажується під час запуску гри. Так само заходимо в bin, так само відкриваємо XR Engine через наш Resource Hacker. І тепер заходимо в вкладочку Bitmap. Тут в нас знаходиться файл з назвою 1049.123. Ось, він тут вже трішечки видозмінений. Просто ми тепер за трішечки іншим принципом робитимемо, так сказати, перестановку нашого бітмапу. По-перше, ми натискаємо на Save Bitmap Resource. Ось, кидаємо її в якусь зручну папку, наприклад, на робочий стіл. І вже цей ресурс змінюємо у нашому редакторі. Паралельно відкриваючи в цьому ж редакторі файл, картинку, на яку ми замінюватимемо наш новий файл. Чекаємо, коли воно відкриється. Так. І тут треба подивитися, які в нас пропорції по розмірам. Як бачимо, у грі використовується під час запуску картинка шириною та висотою 500 на 268. Ми можемо, звісно, використовувати картинку куди більшого розміру, але оскільки ми це правимо не безпосередньо через open source рушій, тобто відкритий похідний код, а конкретно через Resource Hacker, ми не зможемо встановити нову позицію, з якої показуватиметься ця картинка, через що якесь збільшення або зменшення цієї картинки просто виглядатиме нерівномірно та несиметрично. З цим теж потрібно рахуватися, тому я б все-таки порадив би трішечки змінити розміри цієї картинки, орієнтуючись по ширині. Ось. 500 на 281, а в нас тут 500 на 268. Тут треба, я так розумію, її трішечки зменшити. Ну, можемо або її обрізати, або трішечки її розтягнути, але це впливатиме на загальну, так сказати, якість цієї картинки. Або ми можемо просто залишити її більшою. Тоді вона виглядатиме трішечки несиметричніше, але все одно, гадаю, виглядатиме нормально. Так, зберігаємо нашу нову картинку. Повертаємося до Resource Hacker, натискаємо знову правою клавішою миші, натискаємо на Replace Bitmap, Open File with New Bitmap, обираємо наш новий, натискаємо на Replace і зберігаємо знову. Все. Тепер ми можемо запустити нашу гру і побачити, що в нас змінилася стартова картинка, якраз як ми і хотіли. На третю спробу перезавантаження в мене змінилася іконка на ярлику, на ту, яку ми якраз змінювали в нашому файлі. І давайте я, напевно, натисну, відкрию ось так ось файл, щоб ви не думали, що я вас обманюю або щось там не працює. Як бачите, все без проблем запускається, все нормально працює, без якихось проблем, мод запустився і ніяких проблем з ним немає. Давайте спробуємо ще раз запустити.
Знову нова нормальна картинка. Якось так, друзі, посилання на Resource Hacker я залишу в описі під цим відео. Якщо у вас раптом будуть якісь запитання, обов'язково задавайте їх у коментарях, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Заходьте на мій сервер у Дискорді та канал у Телеграмі, а також заходьте у мій телеграм-чат Infernis Modding. Це окрема спільнота, в якій ми разом із моїми приятелями допомагаємо людям створювати модифікації, а також розповсюджуємо інформацію стосовно українського модінгу. Та очікуйте на нові відео. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео!